Який чудовий день для Battlefield. Але я нікого не бачу, вони всі заховалися від мене. Побігаю маленько, пошукаю їх, нікого нема. Блін, жаль. В пошуках. О! Кемпедрист! Конець тобі, не бори. Я тебе найду. Піднімуся до гори, щоб знайти того кемпентриста, який мене тільки що вбив. Ого, я походу тебе знайшов. Ага, пуф. Перший не попадає. Але так як я скажу, другий попадає все. Розстріляв з пулемета трошки, щоб він поняв, що йому зараз капець. Він вже розуміє, ну давай, ДВшечка, вперед, до перемоги. Бум! Пузяку розорвав хлопцеві. Ага. Опа, танк згорів, нікого нема. Ай, один інженер, гоу, де твій дружочок? Підскажи мені. Ага, він сам прийшов до мене, на, умри. Ха. Ай-яй-яй-яй-яй. Лови РПГшний снаряд, бум. О, а я брата кемпетриста знайшов. Ха-ха. Такі звуки. Нефіг кемперити, даже не видів мене. Дякую, що підкинув. Ого. О, зразу перша ціль. Оба. О, його друг медик. О. Та ти що, не день бешених медиків? Ого. Йду відхилюсь даже. Та хто ж то ззаді підходить? На, не підходи більше ззаді до мене. Все. Ху, гуляти. Йдемо далі це розбирати з таким, як він. Ну щось нікого нема. Ой, мій антракт іде, треба йому допомогти. О, свій, свій, так. Йдемо, йдемо, йдемо. О, Сі чотири виходить антракт, ні, не дуйде. Хух, я успів. Дякую мені. Але у наших неприємностей хлопцям дуже велике мочило. Жорстко. Під мостом нікого нема. Йомо, антракт зрвали. Блін, жаль. Я б задефібрилував, але не буду. О, ще один кемпетрист. Оп-оп. Є. Так, вижу ще один. На пару патрончиків по позяку. Є. Дуже класно. Ідемо далі. Бігом, бігом, бігом. Ой, хтось в хаті заникався. А ми зараз розберемося. Оп, на! Ай-яй-яй, почти винес. О, да, є. Кулька вас тут є, не боре, я не знаю. Аптечка. Ще один побіг, не попав, перезарядочка. Ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй, на! Оу! Я вижив. Ого, є. Походу кончилися вони вже. Друзі, якщо вам подобається такий формат відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Та також я є в контактах. Дякую за увагу. Щасливо.